О, який прекрасний домик. Добрий день. А скільки коштує цей дім?
Ох, цей дім, ну, коштує багато, я тобі скажу.
Наприклад, скільки?
Я тобі скажу, це тобі не треба. 2 мільйона. Мільйона ізумрудів.
Скільки?
Ну так, він новий.
Почекай.
Добре, зараз схожу.
Ну, я тобі зараз дам. Ладно, не треба так бикувати, я просто хочу купити цей дім. Акуратно. Оце мені не треба. Оце ми кладемо сюди. І двері треба закрити. Все. Добрий день. Ти хто такий? Це ви мені? Ну так, кому ще? Я цей дім купляю. Ти що, знущаєшся? Я тут перший. Вибачте, але я ходив за грошами. Скільки коштує цей дім? Мені ще раз повторити. 12 мільйонів чи 2 мільйона. Дзвонить. Ну, в мене, дивіться. В смарагд. В мене. Я вам зараз дам. Ось цього. А, і ще зараз вам один дам. Зараз тримайте.
Я ж просив в смарагдах. А в мене тільки.
А в мене тільки в діамантах. Все. Ну добре. Все, це ваш дім. Все, пока. Що ти мене? Це мій дім! І вали звідси! Так. Валим, валимо, валимо. Та встаю я, встаю! Всім привіт, друзі, з вами я, містер FlezziYT. Що сьогодні настрій ужасний, голова болить, щось наче так. Ай. Котра година? Рекорд 12! Ладно, пішли на прогулянку.
Дім. Ну ладно, не важно. О! Добрий день. Добрий день! А що ти тут робиш? Вибачте, але я не буду говорити з таким тоном. Я про що? Це мій дім! Якщо ти зі мною будеш, я тобі заплачу. Я нічого не зрозумів пока. Стій! Ти знущаєшся? Що мені від тебе потрібно? Давай так, ти вон того жителя забереш цей дім, а я тобі віддам його. А який дім оцей? Ну так, сліпий ти. Зараз подивимось. Ну, домик, я вам скажу, непоганий. Дизайн мені подобається. Вибачте, але я не хочу в жителя вкрасти цей дім. Ні, тобі придеться. А ну-ка йди сюди. Що ви зробите? Ай-яй! Відпустіть! Що ти робиш? Вали звідси. Ну добре, до побачення. Стій! Що таке? Іди сюди! Все, до побачення! Друзі, що це було? І в якого жителя? Ну, добре, ось що це таке. Тук-тук.
Хто це? Хто?
Ну я Flezzi.
Ні, ти не Flezzi. Відповій на запитання.
Ну, добре. Коли був.
Коли був зроблений канал Flezzi?
Ну, 24 2024 року 2 лютого. Блін. Гроза пішла. Ну, впусти, мені холодно. Ні.
Ні, я тебе не впущу.
Ну, будь ласка, мені холодно. Ні, йди.
Ні, іди додому.
Друзі, це безнадіжно. Він, походу, зробив таку защиту. Чи для смарагдів, за які. Чи для грошей, за яких він купив цей дім. Блін, гроза, я, коротше, посплю. Чи для смарагдів, чи для дому. Ех, ладно, я посплю. Добрий ранок, добрий день, нічого мені не треба, бо мені лінь, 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 лінь. Ну, ви знущаєтесь.
Коротше, друзі, я не знаю, що з ними робити. Всім до побачення. Бо це жесть. От вони. Коротше. Надіюсь, він там. Продавець, дивись, я тобі дам 12, 20 мільйонів.
Ні, і. Мені вже купили цей дім.
Раз так, буде по-поганому. Стійте, стійте. Знову ти! Що ти робиш? Вибач. До побачення. Е! А як мені вилізти? <laughs> Друзі, елементарно. Давайте десь тут блок добудемо, щоб його ніхто не побачив, що він тут був добутий. Все, пока!
О, дякую.
Та не за що.
Просто цей чоловік прям зажрався.
Ну добре, я вас розумію, до побачення.
До побачення.
Друзі, ну ладно, це було прекрасно. Тепер точно до побачення. Дайте морозиво. Ні, іди на глельчик. Ну ладно, всім до по... Зараз це задню сальтуху.